Друзі, вітаю всіх на своєму каналі, з вами Полтавчаночка. І сьогодні будемо разом готувати неймовірно смачну, соковиту, ніжну скумбрію в аерогрилі. Для цього нам, власне, буде потрібна свіжо розморожена скумбрія. У мене сьогодні буде ось такі дві рибинки. І попередньо їх уже прочистила, просушила, тобто готові вони вже. Далі соєвий соус, оливкова олія, приправа до риби, використовую ось таку, тут вже є абсолютно всі спеції, сіль та прянощі, а також пів сік половинки лимона, можливо, навіть трішки менше. Попередньо ми зараз маємо скумбрію замаринувати. Отже, для цього я поріжу зараз на невеличкі такі порційні шматочки рибку, десь сантиметра по два. Так, буду складати, ось у мене така є форма, в якій я буду готувати маринад. Так, і так я нарізаю всю рибку, викладаю в ємність, в якій замаринуємо хвилин так на десять. І так, рибку я вже порізала на такі порційні шматочки. Зараз будемо готувати маринад, в якому, власне, замаринуємо ми рибку. Для цього я ось беру таку тарілочку. Так, почну я, напевне, із оливкової олії. Добавляю я сюди одну столову ложечку. Достатньо, друзі. Достатньо цього. Так. Далі соєвий соус. І ще ложечку. Отже, дві столові ложки соєвого соусу. Так, далі ми додаємо зараз приправу. Так, і добре все перемішуємо. Дехто додає сюди ще кетчуп, часник, паприку. Це все за бажанням. І я показую, як готую рибку цю я. В аерогрилі я буду готувати її в соєвому соусі та в спеціях. А от коли я готую в духовочці, то я можу і в сметанному соусі, от, та в будь-якому. Ну, в принципі, для аерогриля я от вибираю такий соус, такий маринад, тому побачимо, друзі, що вийде. Отже, рибка сюди і отак от все добре Поливаємо. Так, щоб кожен шматочок пропитався. Дивіться, всього нам доволі вистачило. Не потрібно забагато, щоб прямо аж плавало все. Так, і беремо лимончик. І зараз видавимо сік свіжовижатого лимона. Такої пікантності додасть, кислинки. Так, друзі, ну, я думаю, достатньо. Так, все. І от ми зараз залишимо рибку, хай вона маринується. Хвилин так на десять, достатньо цього буде. Друзі, наша рибка вже промаринувалася, час її запікати в аерогрилі, який я попередньо вже підготувала, увімкнула. І на дно чаші сюди я наклала пергаментного папіру. Нічого я тут не змазувала, подивіться, все сухеньке. От, мінімум масла. Тому зараз ми будемо рибку викладати до запікання. Попередньо ми спочатку вмикаємо аерогриль, друзі, на градусів сто п'ятдесят, щоб не погоріло, тому що маєш пропектися все всередині, а потім, звичайно, придасть такої пікантної скоринки. Так, рибка вся вже в аерогрилі, закриваю. Так, друзі, і виставляємо. Отже, температуру регулюємо. Ага, це у нас час. Температуру ми регулюємо, ставимо сто п'ятдесят. Так, і хвилин на дві. Так. Далі я ставлю режим, у мене тут є, дивіться, і м'ясо, і випічка, і просто гриль, і картопля, і все інше. Значить, я вмикаю там, де в мене приготування м'яса. Ага, чому? А, отак от спочатку ми вибираємо, потім зменшуємо температуру. Так. Зі світлом досить часто не приготуєш в аерогрилі, тому що все від світла, тим то й мінус. Так, і старт. Все.
Чуємо, звук пішов. Зустрінемося через три хвилинки. І так, друзі. Отже, запікалася в мене рибка при температурі сто п'ятдесят градусів. Далі я додала температуру на двісті на дві хвилини. І от зараз в мене виключився вже аерогриль. Ми зараз побачимо, що тут у нас вийшло. Ось така красота неймовірна. Рибка підрум'янилася. Ну, якщо хто бажає, щоб вона була ще така більш насичена, можна ще потримати. Найбільша температура в моїй аерогрилі – це двісті градусів. От, тому е, мені дві хвилинки було достатньо. Ви тільки погляньте, друзі, яка вона соковита. Весь сік при ній, тобто маринад, в якому вона маринувалася. Нічого вона тут не розлізлася, не розпалася, абсолютно ціленька, яку я її поклала. І зараз буду діставати та можна смакувати. Друзі, ось таку ми рибку сьогодні приготували. Неймовірно соковита, ароматна, смачна скумбрія в аерогрилі. Кому сподобався рецепт, ставте лайки, пишіть коментарі і смакуйте. Всім приємного апетиту!